Зараз вівчарка Гєра вже ходить і гавкає, а ще декілька днів тому вона була на межі життя і смерті. Ось так з ножем у голові собака ходив майже добу, поки не приїхав ветеринар. Зброя знаходилася під лівим оком, проткнувши носові хрящі і череп на сім сантиметрів. На боці у середньоазіатської вівчарки два поранення, а на тілі подряпини. Так жорстоко побив Гєру сусід її господарки.
Вот шов зашитый, вот нитки. Лежи, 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 лежи. Вот под глазом нитки, одни, другие, губа зашита. Нож проткнув насквозь, он во рту было кусочек еще. Тихо, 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 лежи, лежи, хорошая, хорошая девочка, хорошая.
Господарка Гєри в цьому будинку постійно не мешкає, а собаку завжди залишає на прив'язі. Паркан занадто високий для того, щоб пес зміг його перестрибнути. Але цього разу за невідомих обставин вівчарка гуляла по вулиці не прив'язана.
Позвонила соседка на работу и сказала, что тут избивают твою собаку. В крови был порог и входная дверь дома, основная масса крови, вот это все было там. Ну и дальше тут, где мы стоим, по пути капельки туда, куда собака уже убегала и спряталась, там сзади за хозпостройками.
Сусід, який підрізав собаку, каже, що тварина намагалась накинутися на його трирічну дитину. Вівчарка вибігла з двору, чоловік прийняв удар на себе і пес прокусив йому руку. В лікарню і поліцію він не звертався, хотів вирішити конфлікт по-сусідськи.
Я вернулся за, с- ну, домой, оставил ребенка, пошел разбираться. Когда соседка, тоже бабушка старая, восемьдесят лет, завалила тоже ее собака, погрызла, бабушка вся в крови. Дала мне нож, я не выдержал, пошел, ударил ее в голову ножом, собака убежала.
Тварину в цьому випадку розглядають як майно. Власниця собаки звернулась до поліції, але там кажуть, для відшкодування збитку немає необхідної суми. Тому кривдник може уникнути покарання.
Действия данного гражданина э, можно квалифицировать по статье э, сто девяносто четвёртой, потому что собака — это не человек, и порезал он имущество, ну, скажем так, граждан. Поэтому эта статья сто девяносто четвёртая «Умышленное повреждение имущества граждан». Но это имущественное преступление, и для внесения сведений в Е Р Д Р должен быть ущерб не менее там, ста семидесяти тысяч гривен.
Але за жорстоке поводження з тваринами є покарання у Кримінальному кодексі. Штраф або арешт на строк до шести місяців, незалежно від того, є у чотирилапого господар чи ні. До того ж, народні депутати на черговій сесії парламенту запропонували посилити покарання – обмеження волі до двох років.
Однако, говоря об э, жестоком обращении с животными, также мы должны учитывать и то, что в действующем законодательстве предусмотрены правила содержания э, домашних животных. Поскольку собаки, согласно Гражданского кодекса Украины, относятся к объектам повышенной опасности, То э, хозяин собаки должен э, предусмотреть возможность нанесения вреда, ущерба со стороны своей собаки посторонним людям.
Подібні випадки трапляються дуже часто, але до поліції господарі собак звертаються вкрай рідко. Правоохоронці кажуть, з початку дві тисячі шістнадцятого року зафіксували лише одну заяву на весь Кривий Ріг за жорстоке поводження з тваринами.
За адресою вулиця Армавірська, будинок п'ятнадцять, біля першого під'їзду було виявлено вухо тварини, а саме кота. По даному факту проводиться досудове розслідування слідчим відділом Жовтневого відділення поліції. За останній рік на території Жовтневого району міста Кривого Рогу це перший випадок, де було скоєно жорстке поводження з тваринами.
Статистика щодо жорстокого поводження з тваринами мізерна. Неофіційно таких даних значно більше, тому що людська помста не знає меж не лише до людей, а й до тварин. Галина Ганзенко, Євген Жулай, Володимир Куропятник, Роберт Сіваков, Євген Аністрат. Підсумки тижня. Перший міський.